Доброго дня! Відеоогляд на РЕБ Бабай. Ось так ми його монтували на кронштейн. Кабеля запустили через два отвори з обох боків. Сам блок управління поставили за сидіннями. Тут у нас іде панель управління. Вмикається він ось таким вмикачем. Переводимо його в положення ON, і він запускається 30-60 секунд. У нас тут на панелі управління є кнопки управління. Підсилювач — це підсилює сигнал, що він знаходить. Його бажано виставляти в місці на підсилення 40% за містом, там, де немає радіовишок
Автоматичний режим.
і других перебоїв, можна ставити на більше.
Підключення антен.
Ось він.
Підсилення 40%.
Це підсилення у нас 40% стоїть. Тут регулюється гучність.
100%.
Зараз він у нас в автоматичному режимі. Також ми вивели пульт управління для водія на панель сюди.
Увага 800. Увага 950.
Зараз він працює РЛС.
515.
Ось він знаходить сигнали 800, 850, 900. Коли нічого не світиться, це він зараз у нас в автоматичному режимі.
50. Ручний режим.
Джамери вимкнуто.
Засвітилася червона кнопка. Тут він перемикається з режиму автоматичного в ручний. Безпосередньо в ручному режимі, коли ми натискаємо кнопку подавлення, ось у нас є частоти 200, 470, 700 тисяч, 300, 2400, 5,8. Тобто 2400, 5,8 це буде від мавіків, всі остальні частоти це від FPV. В ручному режимі натискаємо, наприклад, 200 частоту.
Перший джамер увімкнуто.
Ось він сказав перший джамер і випромінювання, це вже безпосередньо йде випромінювання.
Третій джамер увімкнуто.
Випромінювання.
П'ятий джамер увімкнуто.
Ось таким чином вмикається РЕБ.
П'ятий джамер вимкнуто. Третій джамер, перший джамер вимкнуто.
Ще у нас є автоматичний режим. Нажимаємо на кнопку руч, тобто це перемикання ручного і автоматичного режиму.
Увімкнено автоматичний режим.
Він перемикається в автоматичний режим. В автоматичному режимі, коли у нас вимкнені всі подавлення, це він працює як РЛС. Він просто знаходить сигнали, які є в його полі досягання. Щоб він працював, ми вмикаємо 200, 400, 700, 700 тисяч, наприклад, 300, 2400.
50.
Тоді, коли він знаходить определенну частоту, яка ввімкнена, тоді він вже буде видавати випромінювання.
Випромінювання.
Якщо ж не буде його РЛС знаходити якусь частоту, він буде в режимі очікування, просто шукати ту частоту, яку ми увімкнули.
Перший джамер.
Коли він її знайде, він включить уже безпосередньо випромінювання.
Увага 950.